Пане Денисе, сьогодні перед світанком російська армія дронами і ракетами атакувала майже всі регіони України, запустивши повітряні засоби ураження із району Каспійського моря. І, зокрема, ударів зазнали Харків, Запоріжжя, Хмельницький, Дніпропетровщина, Вінниччина і так далі. І рашисти в основному цілилися по енергосистемі України. В Міненерго, зокрема, повідомляють, що це наймасштабніший удар по українській енергетиці за останній час. То як ви можете прокоментувати те, що рашисти знову вдаються до тероризування українців, зокрема через енергетику, через знищення енергетики? І чи невдовзі можна сказати, що в нас в Україні знову буде черговий блекаут?
Ну, стосовно блекаутів і проблем з енергетикою, вам, очевидно, треба звернутися до людей з енергетичної сфери. От вони більш розлого розкажуть, чи за яких обставин може наступити блекаут, чи може він наступити, наскільки там енергосистема була підготовлена, таке інше. Я тут не в свою царину лізти не буду. От, стосовно цієї атаки, то 44 дні не було атаки аж до вчорашнього дня, коли було завдано удару по Києву. Не лише вам, а на інших платформах, коли ставили подібне питання, я казав про те, що треба буде дивитися, ще вчора я про це казав, треба буде дивитися, чи будуть наступні атаки. Як бачимо, вони сталися, тобто сьогодні була атака. Тепер виникає питання, чи буде третя, четверта. Якщо буде третя, четверта, то тоді ми можемо казати про те, що почався сезон обстрілів за тих самих обставин і за тих самих умов, що було минулого року. Пам'ятаєте, так само навесні була велика перерва, там понад 50 днів. За цей час були накоплені ракети. І після того протягом травня, ну, особливо тоді страждав якраз Київ. Ця атака сьогоднішня не була завдана по Києву, але вчорашня була завдана виключно по Києву. І не обов'язково, що будуть, якщо справді такий прогноз справдиться, про який я зараз кажу, не обов'язково, що цілями будуть енергетичні об'єкти, хоча вони, очевидно, будуть цілями. Треба буде дивитися, куди ще удари ці були спрямовані. Головна проблема в тому, що якщо ви побачите розкладку, які ракети збивалися, які ракети не збивалися, ви переконаєтесь, що більшість крилатих ракет було збито. 35 проти 40, якщо не помиляюсь. От, більша частина крилатих ракет і більша частина шахедів були успішно збиті. Але такі ракети, як С-300 і С-400, такі ракети, як балістичні «Іскандер», аеробалістичні «Кинжал», Х-22, тобто швидкісні цілі, балістичні і надзвукові, збиті не були. Оскільки в тих регіонах, куди завдавалися удари, немає таких засобів, які могли збивати подібні цілі. Тобто є система ППО, яка збиває ЗРК, зенітно-ракетні комплекси, які здатні збивати і шахеди, і крилаті ракети, але окрім Києва в інших регіонах немає таких ракет, таких ЗРК, які могли збивати швидкісні цілі.
І цим ворог користується, і, очевидно, основні ушкодження, які ми сьогодні маємо, вони були завдані якраз ударами оцих швидкісних ракет. Балістичних, аеробалістичних, Х-22, С-300, С-400 таке інше. Ну, головне, зараз треба працювати над...
Пане Денисе, а про що свідчить те, що Росія вдається до ось таких комбінованих саме ракетних атак? Що це означає?
Ну, це означає, що ми ж бачимо, що перша хвиля була шахеди. На них вже ніхто не звертає увагу, бо вони кожної ночі фактично летять. Але дарма. Ця хвиля шахедів, вона якраз максимально по всій території України ці мопеди летіли, відслідковували систему ППО, намагалися забити, задосити, а після того полетіли ракети. І ми бачимо, що крилаті ракети однією хвилею, другою хвилею вже, щоб було на 100% у тих регіонах, де можливо їх збити, летіли балістичні, аеробалістичні ракети, Х-22 і таке інше. От ворог використовував таку комбіновану тактику, користуючись тим, що більша частина території України, не рахуючи столицю, де вибудована ешелонована система ППО, яка вчора впоралася з цим ракетним ударом, але більша територія України, вона не має такої ешелонованої системи ППО, і ворог цим широко користується.
Пане Денисе, але чи можна пов'язувати ось цю атаку з переобранням, зокрема, Путіна на виборах Путіна, які завершилися нещодавно, і, можливо, він таким чином отримав карт-бланш для поновлення цих атак?
Ну, йому не потрібен карт-бланш, розумієте, він як скаже, так в Росії буде. Тут можна вибудовувати конспірологічні версії, чи пов'язано це з обранням Путіна, там, чи пов'язано це з сьогоднішньою статтею Financial Times, там начебто американці нас просили нібито припинити удари по НПЗ. Можна вибудувати будь-яку логічну схему. Ми зараз з вами кажемо про сухі факти. І факти полягають в тому, що ми зараз з вами повинні відслідковувати за тим, чи будуть подальші удари. Якщо вони будуть, то тоді, на превеликий жаль, почався весняний сезон обстрілів, і можна лише порадити людям, коли вони чують сигнал повітряної тривоги, берегтися.
Пане Денисе, ну і водночас вже згадували про те, що рашисти атакували Дніпрогес. Чи, на вашу думку, чи мали вони за мету повторити екологічну катастрофу, яку вони вчинили влітку минулого року, підірвавши дамбу Каховської ГЕС?
Ну, я знову ж таки не є спеціалістом в цьому плані, але загальні, скажімо так, дані маю і бував на різних ГЕС і розпитував, яким чином вони працюють.
Власне, вони її відключили. Ну, фактично, якщо зараз почути, значить, керівників Укренерго, зараз є проблеми із роботою цієї ГЕС, цієї гідроелектростанції. Відключити її можна, що, власне, і сталося ударами, ракетними ударами, але зруйнувати фізично, як це сталося з Каховською ГЕС, однією ракетою в принципі неможливо, якщо вона, звісно, не ядерна, доволі великої потужності. Для того, щоб зруйнувати, там потрібен був одночасний удар, для того, щоб там кілька десятків ракет влучили в греблю. Я маю на увазі фізичне знищення греблі, як це сталося на Каховському водосховищі. Я хочу підкреслити, не відключення технічне, як ми зараз маємо, фізичне знищення, щоб просто розуміли слухачі, то можна лише зсередини підривати, як це сталося з Каховською ГЕС, але зовні зруйнувати з допомогою ракетних ударів із звичайною там фугасною бойовою частиною дуже-дуже важко, потрібен одночасний удар великої кількості ракет, чого, ясна річ, не спостерігається. Але такий точковий, точний удар, який було задано, так, він має подібні наслідки.
А чи можна судити, то, яку ціль вони ставили, зокрема, б'ючи по енергетичній інфраструктурі вже на початку весни, коли вже дійсно потепліло, і пригадуємо, як було минулої зими, так, коли дійсно серед зими під час холоду вони це робили, а цьогоріч чи є якась логіка оцих їхніх ударів?
Ну, є певні версії про те, що якраз коли наступить літо і якщо воно буде спекотним, то навантаження на енергетичну систему так само буде великим. Ми включаємо кондиціонери, там, значить, пристрої, які, значить, допомагають комфортно переживати жару, і таким чином, знову ж таки, збільшиться навантаження на енергетичну систему. І так само її треба готувати до літнього сезону. Очевидно, ворог хоче з цим скористатися і таким чином зірвати цей план підготовки, щоб зробити погано ще й влітку. Коли немає світла зимою, це одна справа, коли його немає влітку, це, в принципі, теж буде не дуже добре. В будь-якому разі це терор проти мирного населення, як бачимо, ворог від нього не відмовляється.